Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня гімназія моя сумує, зачекався на учнів вже клас.
Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги, незвичний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні урок.
Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах, душу й тіло віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так.
Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже в нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати, адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому, з метою збереження життя учасників навчально-виховного процесу, було прийнято рішення навчатись дистанційно.
Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемось в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Шануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя за мирне небо над головою, нашу з вами свободу та незалежність хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Зібралася шкільна сім'я, майбутнє України, її слава.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І збудуться, і стануться дива, і в світі все обернеться на краще, і зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
Слово для привітання надається директору Реутинської гімназії Кролевецької міської ради Тамарі Миколаївні Мацак.
Добрий ранок, шановні вчителі, учні, батьки, працівники школи. Щиро вітаю вас із початком нового 2022-2023 навчального року. Бажаю усім мирного неба, гарного настрою, успіхів у роботі, у навчанні. Бажаю, хай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Сьогодні наша шкільна родина поповнюється п'ятьма маленькими першокласниками, нашими маленькими сонячними промінчиками. Давайте їм побажаємо сьогодні бути активними, цікавими до всього, здобути нових знань на шкільній стежині, слухатися свою вчительку, дослухатися до порад батьків і щоб над їхніми головами сяяло сонечко у мирному небі. Хочу звернутися до наших випускників. Дорогі випускники, ви найстарші у нашому закладі. У вас попереду ще є цілий рік для того, щоб визначитися із вибором професії і підтягнути свої знання. Тож докладіть максимум зусиль. Тож, шановні випускники, все у ваших руках. Працюйте наполегливо, не покладаючи рук. Перед вами відкриється широкий світ у виборі професій. Бажаю, щоб ваші мрії здійснилися. Всім бажаю гарного настрою. Дякую за увагу.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні гімназія зустрічає нових школярів, які в світ знань роблять свої перші кроки.
Люба шкільна родина, сьогодні ми приймаємо у своє дружне коло нових учнів. Хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою.
Дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому гімназія. Яким буде цей світ, що чекає вас попереду, багато залежить від педагогів, а також від самих вас.
Але ми впевнені, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі, вас чекають цікаві уроки, високі результати, захоплююча подорож у світ нового.
Ну а зараз давайте познайомимося з нашими першокласниками і надамо їм слово.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний. Ми навчатись будемо в онлайн.
Комп'ютер, телефон, планшет нам допоможуть інтернет. Ми обіцяємо старатись, уміємо навчитись, не здаватись.
Вчителька екрані, мама на дивані. Що раптом щось забуду, Помічник свій буде.
Ваша перша вчителька буде вас навчати і критично мислити, вдумливо читати.
Здійснюються ваші мрії, світлі і чудові, тож ми першій вчительці надаємо слово.
Мужні хлопці та розумні, милі, старані дівчата, у цей день новий цікавий рада вас усіх вітати. Ваші парти і букварик, ваші зошити й альбоми вас чекали, виглядали. Будьмо ж ми тепер знайомі. В подорож стежками знань вирушаймо без вагань. Ваші вправні рученята хай не втомляться писати.
Сьогодні не менше за малюків хвилюються їхні батьки. Адже хто, як не вони, найкраще розуміють своїх дітей. І зараз від імені всіх батьків-першокласників вас привітає Ведмідь Наталія Володимирівна.
Дорогі наші першокласники, вітаємо вас з важливою подією, з першим кроком у шкільне життя. Нехай День знань стане для вас світлим і радісним святом, а перший навчальний рік буде яскравим і цікавим. Бажаємо вам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі наші діти, гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок у щоденниках.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвінка останнє.
1 вересня – веселе і щасливе свято. Дорогі випускники, годі сумувати, бо попереду багато цікавих уроків і можливостей для ваших упевнених кроків. Останній рік стане стартом у життя чудове. Ви найстарші, тож чекаю всі вашого слова.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, що зветься кращий друг.
За ці часи нам вчителі мов рідні стали. Поради, жарти, весь свій вільний час вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаємося ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте впевнені, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, які ми стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна ввірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробим все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись працювати і молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно, нехай вас береже від куль рука Господня.
Ну от і все. Це свято як урок. Пройшло так швидко, пам'ять відновилась, і пролунає знов шкільний дзвінок, щоб на уроці знов усі, хоч і онлайн, зустрілись.
Тож до навчання, любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас.
Нехай в гімназії лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.